Сніданок. Доброго ранку всім. На сніданок риба масляна, ось така, 30 грамів. Салат. До салату увійшли варені овочі, такі як морква, картопля, буряк, цибуля ріпчата, молода, свіжа, спеції різні, перчик, трошки перчику, сіль, добавила олії і невеличкий шматочок куриного філе. Покришила м'ясо варене курине. Ось такий салат, його тут 90 грамів. Кава. Кава без цукру, без молока, без ніяких добавок, підсолодувачів та вітамін. Усім, хто снідає, смачного, спокійного, продуктивного дня бажаю. Зустрінемось в обід. Ніжна-ніжна бордюрна троянда. Кустик невеличкий, росте повільно, у мене принаймні, бо вона знаходиться під іншими трояндами. Така гарна, така красива. Яскраво-яскраво червоний колір. Лише одна квіточка, бо тільки посаджений квітне перший рік. Зав'язуються груші, квітне жовта краса, багато маленьких сонячників. А ця троянда квітне дуже-дуже довго. Дивлячись на неї, уявляєш собі типову чайно-гібридну троянду. Почали квітнути перші лилейники. І ось які лілії.
А ця лілія якась смішна. Дивна форма в неї. Алла Пугачова, так називається ця троянда. Це біла троянда бордюрна з назвою Білий каскад. І знову Пол Маккартні. Друге квітіння. Ну, от і все. Всім смачного, щасливого, тихого та спокійного дня.